Йоу, всім привіт, друзі, це Pro сімсот сімдесят сім, та сьогодні ми будемо грати в одну таку чудову гру, як Combat Master. Я сьогодні зроблю огляд на цю гру. Спільнота підтримує Україну, і самі розробники також підтримують. Я взагалі в неї давно вже граю, але якось був закинув і сьогодні вирішив до неї повернутись. Сьогодні ми роз-, роздивимось мій аккаунт в Combat Master і будемо грати. А також взагалі розкажу про цю чудову гру. Тому ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і приємного перегляду. Недавно в цій класнючої гри вийшло обновлення Combat Zone. І сьогодні ми в це також пограємо, тому що я перший раз буду в Combat Zone грати. Значить, сама гра не популярна, вона є в Steam, вона є під macOS, Linux, і також на телефоні вона є, і під Windows, звісно ж. Значить, вона важить зовсім небагато, і процесор також небагато тя-, е, тяне. Сама с-, вона не дуже графічна, але, як ви бачите, є шістдесят еф пі ес. Значить, тут можна грати із друзями, але давайте точніше роздивимось нашу гру. Значить, тут є кнопочка, це наше головне меню. Значить, ось бачите, пані, панелька. Тут є кнопка «Грати», м, тут є завдання, за які можна отримувати призи. Тут є най-, такі найкращі, е, поки що режими. Тут також є кнопочка «Власна гра», сюди можна запросити друзів і разом грати. Ну, коротше, можна кучу всього увімкнути. І публічна. Значить, дивіться, що таке публічна? Це означає, що вас перекине на якийсь сервер із другом. Тобто можна із друзями грати, це дуже чудово. Але я поки що звідси вийду. М, Значить, дивимось, тут є чат. Якось додати у друзі. Вам друг пише якусь повідомлення, бла-бла-бла-бла. І потім, е, у вас вис-, висвічується тут в глобал чаті, і ви доб-, вода-, додаєте його у друзі. А він уже тут соглашається. А також можна за допомогою ай ді. Але я ще не знаю, де його можна взяти, по-перше. Тут нема ніяких, е, своєї такої монети. Тут все купляється за гроші. Тому тут із донатерством, да, невеличкі проблеми. А також тут проблеми із ботами. Тут є хаб, тут є лідери, кнопочка. Е, це стаття бот. Він постійно грає. Я його зустрічав, і грає він вообще не професіонально.
Е, Я його даже міг перемогти, бо я колись тут професіоналом вообще був професіонал. Давайте перейдемо, наприклад, у друзі я був налаштування. Можна написати розробникам, можна до Discord спільноти приєднатись, можна уходити тут. В налаштуваннях ми можемо регіон, мова вибрати. Дуже добре, тут є українська мова. Друзі онлайн, запити. Ну, коротше, тут куча всього, можете самі походити, поналаштовувати. Графіка. Ну, як ви бачите, у мене ультра графіка і нічого не лагає. Коротше, тут куча всього є, тому треба поекспериментувати. Управління. Ось у мене таке управління. Рух, ми все залишаємо стандартне. Підкат. Це коли ми ковзаємо. Повільний хід, тут взагалі він не потрібен, я вам кажу. Спринт – це коли ми біжимо. Це взагалі потрібна штуковина. Значить, це постріл, приціл як треба. Перезарядка в мене альт, огляд зброї. Він, кстати, на ходу оглядати тут зброю не можна. Змінити зброю Q. Да, тут не можна змінити зброю, коротше, коліщатком миші. Також ближній бій R – це, наприклад, бистрий удар. Бистрий удар, наприклад, ножом. Використати летальне – це те, що у вас чи граната, чи ніж, типу такого чогось. Це тут все не потрібне. І ось я вам би посоветувала б збільшити чутливість. Ця гра дуже динамічна, тому тут воно прям потрібне. Тут уже таке, для професіоналів іде налаштовок. Звуки, тут навіть геймпад може бути, обійковий запис, отаке ось. Це ми роздивилися все. Наступний сезон один. Значить, дивіться, тут ви можете потихоньку прокач... прокачуватись і через буквально, ну, коротше, через таких десят, десяток речей ви можете отримати одну безкоштовно. Я давно її в неї не грав, тому в мене тут не дуже він перекачуваний. І ось прикол в тому, що якщо в Counter-Strike ми на початку бою купляємо зброю, ми купляємо, то тут ми вибираємо зброю прямо на початку. Це у нас е, хлопчик, дівчинка. Тут можна потім буде вибирати його. Отут, от, кстати, не пам'ятаю, чи діє він, чи не діє, але я забирав був два безкоштовних таких ось юніта. І один патріотичний український. Дякую розробникам, що підтримуєте Україну. А тепер повернемося сюди. Серія вбивств. Серія вбивств – це, наприклад, коли, коли ви дуже зробили багато за малий час вбивств, то вам прийде, ну, дають ультра щось таке крутезне. Ну, в мене це мініган. Кстати, тут можна атомне завершення зробити. Ну, я поки що мініган вибрав. Значить, браслет у мене Отакий. Також тут є, кстати, український. Слава Україні! Браслет. У мене поки що такий. Арсенал. Це всі, всі гвинтівочки, всі скіни на них. І ось набори. Тут ви можете змінювати набори. Як переключатись між наборами? Утримуємо лівою кнопкою миші. Тут зробити обраним або змінити назву. Зв'яздочка — це обране. Значить, дивимось. У мене тут є дуже тяжовий, крутезний е, гвинтівка. Також у мене є кіхті. І у мене є смертоносне. Змінити. Давайте подивимося, що тут є. Вибуховий пристрій. Цікаво, як його. Ну, у мене є поки що вибрана граната тут. Звичайно. А ось навички. Я даже, блин, не знаю, що це таке, тому що це ж уже нові вийшли. Обнова, коротше, нова. Комбат зони. Ну, я вам буду, буду регулярно знімати відео. Значить, модулі. Ось модулі, саме найприкольніше. Зараз я хочу собі взяти снайперку. Значить, це у мене ніж бабочка є. Тут у мене також патріотична така вибухівка ближня. Іноді допомагає. Можна, кстати, що взяти? Сокирка. Отака ось красива сокирка. Взяв сокирку. Це оце ось смертоносне метальне. Саме прикольне, що тут можна змінювати е, всякі тут характеристики. Тут навіть є лазери. Ого, буде. О, ладно, дуло. І тут ви можете установлювати і продивлюватися, що у вас збільшується. Ну, я зараз собі налаштую так гвинтівку. Ну, ось, друзі, я все поналаштовував. У мене вона тепер стала крутезна. Зовнішній вигляд. Ось, приціл. Є такий, є такий, є такий, є такий, і такий, такий. Все. Це тут також камуфляж є. Ну, ладно. І ось я все налаштував, і тепер ми можемо приступати до бою. Значить, в першу чергу давайте спробуємо в демона грати. Це дуже прикольна гра. Я вам розповім. Коротше, у нас є виживший і один демон. І коли він вбиває вижившого, то виживший перетворюється в демона. І тут зброю треба самому бігати і вибирати. І тому ми зараз нас... На... Опа, це не дуже хороша карта. Давайте побігаємо поки що.
Опа, чувак. Е, Стоять! Ти куди біжиш вообще? Я можу кулаками битись вообще. А, це бот. Це бот, вообще, блин.
Ура! Побігли. Так, я взяв собі і підібрали. А що це таке? Це ультра хороше. Понятно. У мене поки що снайперка, опа. І також тут можна, кстати, купляти щось. Також тут є отака ось штуковина, щоб можна було гасати. Да, бачите, дина. Е, хто тут? Собака! А. Значить, дивіться, я тепер став цим чудачком. А, бей, бей, бей. Я вбив одного оць- оцією ось кувалдою, дивіться. Я, коротше, в нього втикнув. Та добійте ви його, я в нього вже нож втикнув. Йому в, йому в грудь, щоб він не втикав. Не втикай! Юху! Залишився останній, виживший. Я цю карту добре знаю, я тут на снайперці фарм, фармився. Опа. Я вже приблизно знаю, де він знаходиться. Так, жорсткі паркури. І юху, я його замочив. Друзі, поздравте мене. Значить, я трішечки себе перекачав. Це дуже хорошо. Ну, та й всього потрішечки. У мене буде окреме від... окреме відео, там, де я буду в цього демона грати. Давайте зараз же спробуємо, наприклад, що тут таке коротеньке, командна битва, типу такого. Тут ми вже будемо воювати із нашою снайперкою.
Ви бачите, як действує тут снайперка? Я, я ще я не розучився тут грати, я вам так скажу. Апа, замочив мене. Ну ладно, це була всього лиш навсього тренування, як типу в сан, Сандстоуні.
Десь. Опа, попадання, попадання. Де ти? Виходь, виходь, виходь. Мене тут можуть підбити. Тому що тут стінки, кстати. Ось таке тут жорстокі боя. Ах.
Блін, та я ж в неї попав. Вибачте, що я програю, але все-таки. Нам треба цей бой затащити. Вбив, yes. Попадання в голову. Показав, як воно виглядає, просто я вже давно не граю. Вже скільки, рік може. Так, це у нас буде обезвреживання бомби. Типу ото в Counter-Strike. Russia or no Russia, what you choose Imao. Dear Russia. Це Сігма пише.
О, це у нас буде велика така команда. Ну, правда, бот- ботів тут буде куча. Піу. Так, то по мені стріляй, не лякайте мене. А що, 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 що ви мені угрожаєте тут? Такі? А, я поняв. Я вас прекрасно поняв. Де ви тут? Тобі трандець.
Та як його вбили? Як його вбили? Бомба встановлена, її треба розмінувати. Це начебто бот грає. Та ні, та як їх встигають вбивати? Ножом. Трендець. Щас. Так, якось, якось я ще живий. О, так ми хорошо і граємо ще. А.
Ладно, давайте все-таки пограємо в комбат зону. Це, напевно, також дуже круто. А, що я роблю? А, я падаю, я падаю, я падаю. Я знаю, що це, це типу пабджик. Так, вообще. О, це Україна. О, так там ще й прапор, вообще імба, все. Це, напевно, даже український проєкт. Я даже нічого не поняв, даже, напевно. Да. Опа! Увага! Виходимо! Це що, я такий? Комусь на кришу приземляю. Фух. Здавайтесь, москалі. Другого шансу у вас нема. Все. Ура, я хоч когось убив. Давайте хоч собі бронежилет поставимо нормальний. А, більше бронежилетів не можна ставити. А, так це даже ядовита зона. Увага, увага, наступає ядовита зона. Біжим со всій дуї. Це просто трандець. Здавайся, москаль. Все.
шістнадцяте місце, блин. Не переміг я в цій комбат-зоні. Давайте ще в Combat Master пограємо і будемо завершувати відео. Нападайте на мене, я з ножом. Ні, я просто граю. Опа. Так, я, я бачу, він мене помітив, мене помітив, ми помітили. А, в мене починається стресова паніка. Що, що, що? Що, обосрався? Це я, походу, обосрався. Фуф, я калаш зато собі прокачав. Я його зарізав. Ауч. По мені попали. Так у мене, оказується, була ця я. У мене була граната. Оце я понімаю, так нормально під'їхав. Е, але що ти бігаєш тут? Я не дозволяю тобі бігати. От там от. Оце ось є вежі. Ауч! Так. Так він зброєю, оказується. Я так не можу. Вбили мене, напевно, із криші. Тендіц якийсь. У мене останнє життя. Останнє. Опа. Я... Yes, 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 yes. Я можу це зробити, я можу тобі собі це дозволити все. Ах ти собака. Фух. Да, нервів треба багато тут. С... Сатана! Ах. Третій. Ну, а на цьому все вже. Будемо закінчувати відео, я ще трішки пограю в комбат зону. Всі, хто мене дивились, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, і ми будемо далі удосконалювати свої навички і грати в цю гру. Всім до зустрічі!